Нарешті я зайшов на кукурузу внизу, бо вниз дуже далеко йти. І тут вона таки дуже хороша, чиста, струки, качани є такі досить непогані, можете бачити вже досить такі непогані качани. Вже ростуть, набирають, щось таке буде. Ну так, такий вигляд всередині, не є дуже заросла вона, але трішечки вона загуста. Ну, такі качанчики. Качанчики спостерігаються, такі дуже хороші. По два качана йде, вон третій внизу вже йде. Є досить непогані качани. Тут качанчик, тут. Ну так загальний вигляд вона має. Качани. Туди-сюди. Ось тут чітко видно ось. Один, два, три вже вийшли качана. Ну, досить таки багато, щось таке і буде. Якщо це піонер, як я вже казав, жодних добрив тут не проводилось. Кукурузка десь під 3 метри попадається. Ще її рости 1,5 місяця, це точно. До 1,5 місяця вона таки виросте, я думаю. Отак качани.